Всім привітик! Почну своє відео зі своєї дачі. Давно вам не показувала, що в мене на городі. От, що робиться, що росте. І сьогодні хочу вам показати. Почну своє відео з мальви. Така в мене мальва росте під забором. Така краса. Ну що, поїхали дивитися, що в мене на городі робиться. Як приїжджаєш до мене на дачу, по одну сторону город і по другу. Тут чоловік вже покосив. От. Зараз вам буду показувати, що в мене де росте. По боках завжди в мене ростуть квіти, майори, чорнобривці. Це завжди, це стандартний набор. Це в мене редиска. Кстати, один голландський сорт, а другий сорт еспресо. Також рекомендую. Саджала прості зазвичай, але в мене щось вони не дуже. Мені вони не подобалися. Постійно стріляють. А ця, бачите, кстати, дуже швидко росте. Ну, така. Класно. Я прикріплю фото. На жаль, другу я не пам'ятаю сорт. І білокрилка зазвичай. Куди ж без неї? Класно. От дійсно, що жара не жара, будете мати редиску. Я прикріплю фото, щоб ви собі бачили. Одна довгенька, от не пам'ятаю, йо-моє, а друга кругла. Кругла — це еспресо. От така. Кукурудза моя. Оверленд. Сама класна. По городу сіяла всі інші сорта, звичайні, не голландські. Не посходили, де-не-де. А Оверленд, що про неї сказати, сама шикарна. Вона з пізніших сортів, середньопізніх.
Але вона дійсно класна. Мої помідорки. Все, бачите, в мене тут ложечки стоять. Це ложечки в мене для того, щоб я попідписувала собі всі сорта, щоб я знала, де що, бо тут в мене багато є російських сортів. І таких голландських в мене тут майже немає. У мене на тому кусочку, я вам потім покажу. Там у мене голландські такі всякі імпортні сорта. А тут в мене прості, для того, щоб зібрати з них насіння. Бо я на сайті замовляла подивитися, що ж мені там прийшло. Може, якась, вибачте, фігня. О, тому я собі поставила для того, щоб бачити деякі сорта. Вже такі величенькі. Ці ще не квітнуть, вони ростуть. А ті мене раніше посаджені, то квітнуть. Там мене ще не сапано, не показую вам. Так, вже збираємо перший врожай кабачків. Це, бачите, як називається, такі насіялося по городу. Оралося коли, і це от вони вилізли. От тако. Це я вам показую трішечки свого города, бо давно вже не показувала. Це моя квасоля. Я її обожнюю. Так вона квітує зараз. Це біла, звичайна, велика така, велика, крупна. Ой, забула, як він, файний ясь називається. Кому цікаво, загугліть собі, подивіться. Файний ясь. Дійсно класно. Це моя бараболька. Барабольку обробляли від жуків. Це, звісно, я вже таку дивлюся, кожен рік обробляю. Садимо бараболю, саму бульбу обробляємо, кропимо її. Чесно говоря, вже немає на неї сил. Тому ми подивимося ще, як цей рік буде бараболя. І в кожну ямочку кидали пепел. І так по городу нітрамофоску розкидали. Коротше, не знаю, достала вона. Чи садити будемо щось інше. Бачите як? Де-не-де посходила кукуруза, рідко. Там взагалі вон, там одна, там одна. Коло дороги, то там взагалі. Коротше, отакої. Я потім попідсапую і покажу, що в мене тут робиться.
Так, що в мене ще тут? Трішки вам екскурсію хочу зробити по своєму городу. Обробляти треба огірки, бачите, жовтіють п'ятна, жов-, п'я-, жовтими п'ятнами, вибачаюсь. Тут теж є сорта, у мене все тут підписано, бо теж насіння замовляла на сайті, і деякі не посходили зовсім. Зовсім не посходили. Такое. Квіти треба теж сипати. Сапати, а цей портулак — це просто кошмар. Він, звісно, як закуска прикольна, мені подобається. Але в мене воно такого. Роздражає він мене інколи. Це в мене савойська. Савойська забулася, як називається також. Ну, це в мене там ще кольрабі. Не було місця, куди її посадити, то я її втикнула туди. Так, це в мене теж рядочок цвітної. Це моє насіння, з мого насіння. Я не купувала. Я в цьому році тільки купила ранню капусту, брокколі. Брокколі теж голландська, я купляю в одної жіночки на базарі. Мені дуже подобається другий рік. Тобто я маю брокколі, дійсно. Але сорт також не, не знаю. На жаль, не знаю. Можливо, вона і казала, але, ну, от бачите, вже дивіться. Майже-майже кінець червня. У мене вже така брокколі. Аби ж я знала, знала сорт. Ну, от такі вже. Майже як з мій кулачок. Така. Ну, білокрилка я обробляла пару днів назад і знов зараза є. Але де обробляла, то немає, де не обробляла, то є. Якось така. А цвітна у мене тут романеска кольорова і якась звичайна. Теж як не забудуся і знайду, я прикріплю вам фото. Ну, тако, бачите, вже є мене кругом брокколі. Так, цей рік дуже гарно потішив шпінат. Я вже його зрізала два рази, заморозила. Теж в мене багато сортів тут. Три сорта. Фірма Ковал. Мені дуже подобається, взійшло. Це в мене теж різні салати. І без бур'яна ніяк.
Так, цибулька в мене вже лягає. Бачу, починає лягати. Біла, фіолетова і звичайна. Укроп. Думаєте, що я його посіяла? Ні, це насіявся сам. Понасівався. Ніколи його не сію. Вже, мабуть, не знаю скільки років. У мене сам насівається. Так, такої. Так, що вам ще показати? Соняхи. Це декоративні. Також самі насіваються, я їх не сію. Такі. Здрасте. Отакі, бачите, звичайні. Такі. Це вони мене самі насіваються. Я їх не сію. Тому що вони в мене в тому році були і насіялися. Така краса. І вони якраз тут коло стежечки так зійшли. Звісно, їх трошки прорвало, бо дуже загусті були. Ось такі красавці. А в цьому році я такі посіяла два сорта. От якісь карликові. Ще вони такі в'яжуться. Тут також не видно. Це, мабуть, такий. Не пам'ятаю. Ще десь в мене тут було ведмежатко. Це, мабуть, цього. Схоже дуже на ведмежатко. З цією редькою ходю. Таке. Так, що в мене тут? Чесник теж вже трішки те вибирати. Морква в мене в цьому році дуже гарна. Чесник вже можна вибирати. Вже в такому він стані. Ще трішечки, якась неділька. І можна буде вибирати. Так, це в мене вже горох, який вже ми вибрали. Відро вибрали. Кстати, тут три сорта. Треба буде ще подивитися. Не пам'ятаю, як називаються, але мені сподобалися сорти гороха. Ой, один телефон сорт, другий джокер. Джокера інший не пам'ятаю. Ну, мені сподобалось. Хороші сорта. Рекомендую. Так, хочу покропити огірок від пероноспороза. Ці такі жовтенькі п'ятнишки на листочках. чотири літра води. Сказали, що допомагає. Зараз спробую.
Така малина. Старий сорт. Бачите, які в неї пагони, як ожини. Це ми коли купили участок, вона тут була. Вона не дуже розростається, тому її дуже тяжко розвести. Це з тих старих ще сортів. Можливо, хто знає, підскажіть, будь ласка, вона не ремонтантна. Вона зараз оце відродила ягоди і все. Ягоди дуже солодкі. Такі середні.
Трішки хочу вам показати свій город, познайомити з тим, що в мене на городі є. Трішки з відео завтикала. Треба було раніше, але раніше не виходило. Так, тут же я брокколі зірвала, бачите, зрізані отакі. Класний сорт. Це я купляю другий рік одної жіночки на базарі. Це в мене тут вже зелень різна, вона так ще мангольд тримається там. Так, це цвітна. Бачите, позрізала вже. Так, це в мене кавунчики. Тінь падає. Кавунчики в мене всі тут по сортах. Так, це в мене тут бурячок. Цибулька вже лягає. Синя, біла. Дивіться, скільки в мене кропу насіялось. Йо-моє, так багато. Це в мене помідорки. Як це вам так зняти, щоб мене не було видно? Ну ніяк. Сонце сідає. Тут дуже класні сорти помідор. Бачите, які листя гарні. Да, я раз їх обробляла. Від фітофтори, від жуків, щось таке. Адже це такі сорта, мабуть, що вони такі гарні. Тут більшість такі на закрутку. О, такі отам. Такий сорт. Колекційний російський сорт. Латринська красавиця. А от така краса в мене тут. Це в мене тут клубника ремонтантна. Зріють ягодки, він пускає вуса. Але цією жарою я вже зривала пару штук он душеє, бачите?
О, краса яка. Це я тільки в цьому році розсадила. Так. Бур'яни треба все полоти, прибирати. Лохинка. От. Так. Картопелька. Вже переквітла. В'яжеться в плоди. В плоди, в картоплю. Ну, може бути, в плоди. Так. У мене є кавунчики вже. Ось такі. З кілограм десь важить. Це в мене ранній сорт, якийсь голландський. Сорт леді. Називається один. І ось у другий. Це саме з таких перших. Я вже кінчики при, прищепила, бо він плететься в стебли. Треба, щоб в плоди. Оце такі два. А, ще вон є жовтий. Янусик називається. Такий, як мій кулачок. Янусик. В тому році висаджували. Прикольний. Сорт нам сподобався з чоловіком і з сином. Так. Це такі три, а то ще квітнуть. Так, це в мене редька. Сорта теж підписані, але далеко йти до ложечки. Це зимова редька, дайкон. Ну, її не видно, видно тільки цю маргіланська. Ой, бозі, ящірки мене тут ганяють, як лошаді. Щас я вам покажу, яка. Ось така вона зелена. Ну, в общем, ви поняли. Це в мене боби. Так, це диньки. Диньок ще, на жаль, немає. Такі квітнуть красуні. Теж різні сорта. Портенто є, ананасний, ефіопка, Леся. В общем, тако. Теж обробляла від хвороб, від всякої. Ну, денька якось так. Плодів поки немає, щоб я вам показала. Це мої кучку наскладала бур'яна. Вибираю всю з города повністю, бо цей портулак мене задовбав. Так, огірочки. Вже відро вибрала. Трішки переросли, не набагато, але на їжу саме то.
Огірки теж обробляла від хвороб, але в мене він, але вони, вони кожен рік мене хворіють. Отакими п'ятнами жовтими. Можливо, хто знає, що це, або чим обробляти. Я буду дуже вдячна. О, сонечко заховалось, краще буде видно. Ну, якось так, в мене все теж по сортах, тому що так хоч видно. Так, це в мене ще редиска є. Моя оверленд, красуня, кукурудза. Так, це в мене тут савойська. Теж обробляю все від цієї зарази, тому що, чесно, сил немає і спасіння ніякого. Обробила я ядом два рази підряд. Купила, сказали обробити сьогодні і потім через п'ять днів обробити. Начебто ділось. Ще блоха напала, тому я все обробляла. Так, що в мене тут? Тут в мене теж томатики. Всі ростуть, але щось тут поскручувалося листя. Не знаю. Бачите, я там вам показувала, то там шикарні такі стоять. Але, напевно, мені здається, все-таки залежить від сорту. Бачите, оці ідеальні. Ніде нічого. А є от стоїть рядом, листя покрутилось. Тому все ж таки мені кажеться. Ой, бозі, пташенятко. Маленьке пташенятко. Десь випало з гніздечка. Вон мама прилетіла. Видно, вам на заборі сидить. Пташенятко там було. Так. Тут в мене квасолька. Поки квітне. Тако. Це в мене тут десять корчів чи дванадцять картоплі фіолетової. Це в мене тут тиква. Також в'яжеться в плоди. Кабачки. Це в мене, кстати, як ото кажуть, висранки. Десь не сілись по городу і такі от утворилися. Я їх не хотіла викапувати, думаю, хай будуть. Так.
Треба, мені кажеться, забрати те пташенятко. Воно в мене у сусідів там живуть вони. Тому що це в мене така календула. Кожен рік насівається. І отака краса. Це в мене черіки тут дуже манюні. Я їх висаджувала пізніше. Ну, якось так. Це теж кабачки. Думаю, нічого цікавого. Капуста. Гарний сорт, середній. Теж обробляю від всілякої гадості. Зараз скажу, як називається. Мідор. Голландський сорт. Мідор, видно вам? Купляю одної жінки. Другий рік підряд. Так, перчики. Такі в мене вже зріють. Красавчики є. Це теж купляла рядок на ринку. Оце другий рядочок, це мої. Там баклажани, теж різні сорти. Вже квітнуть. Це мої перчики теж. Так, тут теж огірочки. Різні сорти. Є довгенькі. Ой, якщо знайду, я вам покажу. Ось дивіться, який красавчик. Довгенький. Так. Там вони вже часник вибрали. Часник в цьому році не дуже. Морковка. Горохнут. Дуже люблю, як росте горохнут. У нього листочки такі ніжні-ніжні. І так от він зріє. Таке квасолиння. Але ще незручно його лущити. Так, такі бархатні листочки. Така красота.
Хочу вам показати корчу. Дивіться. Все в порічках. А це такий сорт. Старіший, тодішній. Дивіться. З самого низу до верху. Ягоди.